Бог нам пристановище і сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не злякаємося, хоч би захиталася земля, і гори зрушилися в серце морів. Нехай ревуть і киплять води їхні, нехай тремтять гори від хвиль їхніх. Річка потік своїй звеселяє місто Боже, святе житло Всевишнього. Бог посеред нього, воно не похитнеться, Бог допоможе йому з самого ранку. Захиталися народи, захитались царства, він подав голос свій, і розтанула земля. Господь Саваот з нами, Бог Якова, захист наш. Прийдіть і побачте діла Господа, які чудеса вчинив він на землі, припинив війни до краю землі, зламав лук, розбив списа і вози спалив у вогні. Зупиніться і зрозумійте, що я Бог, піднесуся серед народів, піднесуся на землі. Господь Саваот з нами, Бог Якова, захист наш. Є слова, що здатні підняти людину навіть тоді, коли навколо все валиться. Є істини, які залишаються непохитними, хоч би світ перевертався. Саме таким є Псалом 46. Це пісня впевненості, написана на тлі страху, тривоги, землетрусів і воєн. Коли людина читає ці слова, вона немов стоїть посеред бурі, але знає, що поруч той, хто сильніший за будь-яку бурю. Біблія не приховує, що життя людини сповнене труднощів. У ній часто звучить образ моря, символу хаосу, що загрожує поглинути все живе. Але навіть коли хвилі ревуть, Писання проголошує: Бог є твердиня. Це означає, що його присутність не абстрактна, не віддалена, а жива, відчутна, дійова. У цьому псальмі немає прохання про допомогу, тут є спокійна впевненість, що допомога вже поруч. Псалмоспівець не заперечує бурю. Він визнає, що земля може хитатися, що гори можуть падати в море, що царства тремтять і люди панікують. Але серед цього хаосу стоїть тверда віра. Бо віра – це не відсутність страху, а здатність бачити Бога навіть у тіні страху. Коли світ руйнується, Бог залишається тим самим. Він не міняється від обставин, не старіє, не слабне, не віддаляється. Його сила не залежить від стабільності землі під ногами. У цих словах є глибока психологічна мудрість. Людська свідомість часто чіпляється за контроль, ми прагнемо передбачити, втримати, забезпечити. Але псалом нагадує, справжня сила не в контролі, а в довірі. Уміння відпустити і зупинитися, як говорить Господь у кінці псалму, це не слабкість, а найвищий рівень духовного спокою. Зупинись і зрозумій, що Він – Бог. Це не заклик до бездіяльності, а запрошення побачити, що не все залежить від людських рук.
Коли народи тремтять, коли економіки валяться, коли світ занурюється у страх, цей псалом звучить як пісня мужності. Бо є річка, що звеселяє місто Боже, потік Божої присутності, який не вичерпується. У стародавньому Ізраїлі не було річки в самому Єрусалимі, тому цей образ не географічний, а духовний. Це символ Божого миру, який тече навіть посеред пустелі. І сьогодні той, хто має в серці цю річку, не висихає навіть у час посухи. Ця річка – це Божа благодать. Вона не шумить, як море, не руйнує, а лагідно оживляє. Коли людина зупиняється в молитві, коли дозволяє Богові промовляти, у неї починає текти цей внутрішній потік. І тоді навіть найстрашніші бурі не можуть потопити її душу. Бог серед міста, воно не похитнеться. Це місто – символ душі, де живе Всевишній. Якщо Бог у центрі, ніщо не може зруйнувати основи. Проблеми можуть торкнутися зовнішніх стін, але не серцевини. Коли серце наповнене Богом, у ньому панує спокій навіть серед хаосу. І цей спокій не є байдужістю. Це впевненість, що світ має Творця, який тримає все у своїй владі. Псалом 46 відкриває глибоку істину: Бог не лише творець, але й опора. Людство звикло шукати захист у зброї, у стінах, у грошах, у зв'язках. Але всі ці речі тимчасові. Коли світ гойдається, лише один залишається незмінним. Його присутність, як невидима фортеця, що оточує кожного, хто довіряє. Коли псалмоспівець каже, що Бог зупиняє війни, це не лише про зовнішні конфлікти. Це також про війну всередині серця. Кожна людина знає, як боляче воювати із собою, між страхом і надією, між провиною і прощенням, між минулим і майбутнім. І тільки Божа сила здатна покласти край цим війнам. Він ламає лук гордості, розбиває списи образ, спалює вози гніву. Тоді серце стає мирним полем, де зростає нове життя. Цей псалом – нагадування, що тиша може бути сильнішою за шум. Бог не завжди проявляє себе у грозі чи землетрусі. Іноді його сила – у тиші після бурі, коли в серці залишається лише його спокій. Саме тоді народжується розуміння, що його влада – не насильство, а любов. Любов, яка не ламає, а відновлює. Біблія багато разів повертається до цієї теми – Бог – наш прихисток. У книзі пророка Ісаї сказано, що в тиші й довірі – сила наша. Ісус повторює це у Новому Завіті, коли говорить про мир, який перевищує розуміння. Це той самий мир, про який співає псалом. Мир, що не залежить від обставин. Мир, який не можна придбати чи втратити, бо він народжується у присутності Бога.
Сучасний світ, сповнений тривоги, особливо потребує цього послання. Люди шукають захисту в технологіях, у стратегіях, у психології, але справжній спокій приходить лише тоді, коли людина визнає, вона не центр Всесвіту. Коли вона зупиняється і дозволяє Богові бути Богом. У цьому акті смирення прихована найбільша свобода. Іноді здається, що земля справді хитається, війни, хвороби, втрати, зради. Але якщо Бог у центрі, серце не впаде. Його мир, як тверда скеля під ногами. Тому псалом кличе не до паніки, а до поклоніння. Він вчить дивитися вище за обставини, шукати не пояснень, а присутності. Псалмоспівець, який написав ці слова, не мав гарантій, що все буде добре. Він бачив руїни, чув крики, відчував біль. Але серед цього болю він відкрив істину: Бог не лише десь там, у небесах. Він тут, серед нас. Його ім'я – Еммануїл, що означає «з нами Бог». Це не просто назва, це суть віри. Коли людина вимовляє ці слова «Господь з нами», у серці з'являється світло. Бо навіть якщо темрява здається безкінечною, світло не згасає. І що темніше навколо, то яскравіше сяє його присутність. Саме тому віра не є втечею від реальності, а найреальнішим поглядом на світ. Псалом 46 звучить як пісня для тих, хто втратив опору. Він не обіцяє легкого шляху, але показує шлях надії. Його слова збудовані, як твердиня, де кожен рядок – камінь упевненості. І якщо вдуматися, цей текст – не просто молитва, це формула духовної стабільності. Бо коли людина читає «Бог нам пристановище і сила», вона ніби дихає глибше. Вона розуміє, що її слабкість не страшна, бо сила приходить згори. Вона перестає бігти, перестає боротися з вітром і вчиться стояти твердо. Саме це означає бути під Божим покровом, не тікати від життя, а проходити його з миром. У кожному поколінні цей псалом стає актуальним знову. Його читали під час воєн, у лікарнях, у таборах, у тиші монастирів. І всюди він звучав однаково потужно. Бо істина одна – Бог не залишає. Коли всі укриття зруйновано, його присутність стає найміцнішим прихистком. Світ може змінюватися, але Господь залишається. Людина може втрачати, але віра повертає. І навіть коли здається, що сили вже немає, тоді саме Бог стає силою. Бо його слава підноситься над землею, над усіма тривогами, над усіма царствами.
У кінці псалму стоїть заклик, який перевертає мислення: зупиніться. Це слово, просте й коротке, містить цілий духовний закон. Зупинись, щоб почути. Зупинись, щоб побачити. Зупинись, щоб відчути, що ти не сам. Бо поки людина біжить, вона не може почути Бога. Але коли вона мовчить, тоді він говорить. І коли говорить Бог, серце оживає. Страх відступає. Навіть найглибший біль втрачає силу. Бо в його присутності все отримує сенс. Людина починає бачити, що її історія – не випадковість, а частина великого Божого плану. І тоді навіть темрява перетворюється на шлях до світла. Псалом 46 – це не лише стародавній гімн. Це жива формула довіри, яку можна вимовляти сьогодні. Коли серце стискається від тривоги, коли новини наповнюють страхом, коли здається, що світ втрачає розум, варто лише згадати: Господь – наш захист і сила. У цих словах немає страху. Є лише спокій, що народжується від усвідомлення Божої величі. І коли цей спокій заповнює душу, людина починає бачити світ по-новому. Вона вже не боїться бур, бо знає, хто тримає стерно. Бо де є Господь, там є мир. А де є мир, там живе віра. І тоді жодна гора не похитнеться, жодне море не поглине, бо Бог посеред нас. Він є й буде навіки.